Ну, всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо грати в цих чудиків. Забула, як називається.
Вони називаються, ну, милі чоловічки. Так, пускай мене.
Так, Зараз.
Пускай.
Ми вибрали чуть-чуть посложніший режим, бо ми перший вже пройшли.
Да, ми вибрали, ну, ми далі пройшли, а ми вибрали перший level.
Ну, да.
Так, тут є яєчки, можна відкрити яєчко, щоб отримати якогось персонажа.
Ну, Я їх не буду. А, не сохранилося.
Не сохранилось, так. Давай розставляємося.
Так, ну, Двері поки поставлю. І ми відкривали, якщо ви замітили, яйце, та там друге.
Да.
Одне. Ну і ми пройшли цей першу карту. Ну тут на першій карті, коротше, будемо розставлятися.
Да. Я стою, так, я так. Я добавляю чоловічків. Роздивляюсь. Так, в нас є ще епічні. Ми пройшли перший уровень і нам дали самураїв.
Угу.
Ну вони дуже вони не такі часті,
Да, і може бути.
що вони вам попадуться.
І, да, ну і оце може бути, що може. Вийде анімація про цих чудиків.
Ну, це мало шансів.
Да.
Ну, якщо ви наберете хоча б то 5 просмотрів і коли вийде друга частина, то ми сядемо даже за це. Надіємось. Бо відео будуть рідко виходити. Поздравляю ще вас з канікули, з першим дзвоником.
Угу. Поки по. Який перший дзвоник?
Ну, коротше, у вас дзвоники, даже першокласників, там, ну, всіх закінчення року.
Так.
Тому вас поздравляю.
Деяких навіть випускний клас.
Да, ну це мало в кого. Так, я розставляю барикади. Як завжди.
Ага. Ну, а
У мене є самурай.
Так, поки мага поставлю. Ну і лучників треба поставити ще. Ага. Так.
Да. Так. Ну, в принципі, все. Не, не все, не все.
Ну, скоро. Так, ну, вроде бы все, Егор, да?
Ну ні, я ще не розстав, я ще не порозставляв стінки, щоб оборонити.
А, ну, ну, точно. Я тоже ще чуть-чуть лучників поставлю.
Я зелений, якщо що, в мене такий чоловік.
Ну, а я червоний.
А я ставлю челіксів.
Так, о. Дубинку ще поставлю одного.
Так.
Начинаешь?
Ні, я ще не розстав, ну ладно.
Так.
Угу.
Так, зараз своїх арабських ноч відключу.
Так, ну. О, все, началось вона. Один челик. Это банально. Якщо у вас є такі началі, чуть-чуть ви розвились і хочете пройти той самий режим, як і ми, то вам хватить одного просто челика какого-то любого. Навіть якщо ви новичок. Так,
Вам багато нічого не треба.
Угу.
Ми круті. Ми дуже тут круті, ми хотіли записати, коли ми не були крутими, але так не можна було. Бо нам було пройти б кілька уровнів.
Да, не
А так то ми не пройшли б до того і не записали це відео. Можна тут з друзями грати, але якщо ви пройдете до третього левелу.
Да. Ну, це довольно тяжеловато, если вы один. Но если, в принципе, у вас такие є 10 бойців, допустим, там 5 лучників і 5 ближніх, то ви, в принципі, зможете пройти.
Да, але це не факт.
Да.
Ну, як ви. Тут ще є блоки, яких можна розставляти, щоб це загородити.
Угу. Так, ну,
Тут є яйця, щоб відкривати бойців нових.
Да, ну і, Ну і блоки можна нові получати.
Получати. Я поставлю, поки не вийшло, ай, не встиг.
Так, ну, три бойця легко буде.
Так, ну ви, в принципі, в мене способності легкі.
Так, я Сюди пойду.
Я можу розказати. У мене способність отравлення і вогонь. Слабий.
Мгм.
Слабого уровня.
Ну, а в мене стріла, ну і огонь.
Ми вам показуємо наші сили, але ми не визиваємо піхоту.
Ну, я вибрала.
Ну, я теж. Але їм вже нема нічого що робити.
Мгм.
От такі вони чудики. Якщо у вас є меч, значить, що ви призвали піхоту. Так, ми зараз пройдемо цю волну.
Да, давай.
Я отравляю свій челік. Він Його добили.
Стрілка.
Там ще мій стоїть на стінці, який кидає камінь камінчиком.
О. Так, а тут что? Юра, я здесь на стороне ломаю довольно так много.
Да? Ну я свою сторону оборонив.
Ладно.
Я за цю обороняю.
Мгм.
Так, яйце можу відкрити.
О, яйце безплатне. Спасибки. І для того, Для того, щоб далі попасти, вам треба на зелене.
Мені випали там, де боєць.
Якщо ви хочете вернутися назад, там, де ви заспавнили, то на червоне. А синє я поки що не знаю, що це таке.
Ми не знаємо, що це таке, але потім може.
О, три блоки.
А мені випав боєць. Мені яйце з бойця.
Ну, ми на цьому вже, в принципі, будемо закінчувати першу частину.
Да, ну, ця частина підходить к кінцю, ми вам обучили. Так, ну всім пока.
Ну, і, ну і може бути друга частина.
Всім пока!
Пока.